Вітаю вас! Отримала замовлення, воно ось таке, коробочка невеличка, тому роблю прям як експрес-розпаковку. Це товари вже з діючого каталога квітня місяця. Їх, перш за все, обирали мої друзі-клієнти. А також я дещо вхопила для себе, тому що в нас зібралося чудове замовлення на безкоштовну доставку. Так, ой, яка краса! Чудово, дивіться, який гарний новий каталог. Чудово. Так, це вже в нас травень місяць. Необхідно буде зробити порівняння цін, акцій і обов'язково вам про це розповісти. Що далі? Далі накладна. Ви пам'ятаєте, що накладна приходить лише з артикулами без вказання цін. Це ціни приходять окремо на електронну адресу. Так, клієнтка попросила для неї взяти тестери, ось ці, я для неї їх віддам в подарунок, тому що в неї було досить велике замовлення. Ці тестери – це в нас зволожуюча серія для волосся. Для неї дуже сподобалося, от вона і наголосила на тому, щоб їй замовити. Далі я побачила, що є ось такий гарний варіант календулу замовляти. Дивіться, яка краса. Думаю, зробити якийсь б'юті-бокс і провести в інстаграмі розіграш серед своїх підписників. Тому добираю різні ось такі позиції, щоб туди гарненько все скласти. Ой, ой, <laughs> їх аж дві штучки. Так, ну дійсно, замовлення невеличке. Ой, мені знаєте, що не подобається облом. Дивіться, десь проштрихнули коробку. Негарно. Ну, добре, що це свої люди, і вони не коробкою будуть користуватися. Так, давайте відкриємо, покажу. Це зволожуюча серія і це сиворотка для обличчя. Вона від неї просто в захваті. Чудова сиворотка, от вона її вже полюбила. Зверніть увагу, що всі серії, ось ці зволожуюча, календула, вони є вже анти-ейдж, тому що якщо ваша шкіра наповнена доглядом, таким як зволоження, і вона тоді стає пружною, то це вже є анти-ейдж, тобто противіковий догляд, тому що це є база. Але якщо ви хочете додати якогось додаткового, більш сильного догляду, тоді вже переходите на Resurface. Ця колекція, верніше, ця серія йде з 35 років, ну, фактично треба дивитися по стану шкіри, можна і з 30. Ось саме цей набір і обрала моя клієнтка. Крем навколо очей Resurface і сиворотку для обличчя, щоб зволожувати шкіру. Потім попросили замовити моя також знайома Давня знайома засіб сонцезахисний. В нього вийшла там досить приваблива ціна. Ну, я чесно зізнаюся, такої якості в магазині ви навряд чи знайдете за такою класною ціною. Тому раджу замовити саме тут. І я собі оновила сиворотку, ось цю свою любимку, манюньку, тому що, ну, дійсно, я перестала вживати препарати, ось ті, що мені допомагали вилікувати мій гормональний фон і покращити стан шкіри. Вже понад 2 місяці їх не приймаю. Певні висипання все одно появляються, особливо сезонні, так? Ну, як періодичні ті, що <laughs> через критичні, так? От, то ось цей засіб мені чудово підійшов, він підсушує, доглядає, можна його використовувати як вдень, так і на ніч. Ось на цьому все. Замовлення ось таке, дійсно невеличке. Бажаєте купувати товари компанії Фармасі, так само, як і я, зі знижкою в 25%, користуватися різними фішками, такими як безкоштовна доставка, бонусні програми, там суперціни для нових клієнтів, ще й безліч подарунків. Обов'язково переходьте за посиланням до відео і оформляйте собі свою анкетку на знижку в 25%. Дякую, що були разом зі мною. З вами була Діана. Гарного вам мирного дня!